Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всесвітліші, всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, наші дорогі прочани, які сьогодні прибули на цю прощу до нашого Патріаршого собору тут у Києві, діти нашої церкви в Україні і в різних куточках України і світу, які зараз при помочі оцієї живої трансляції наживо перебувають з нами в молитві. Наші достойні київські парафіяни, наша молоде, наші волонтери. Слава Ісусу Христу! Ця притча про сіяча, яку щойно Господь Бог нам подарував, нею до нас промовив, є надзвичайно сильна і глибока. Розповідаючи про те, як сіяч сіє, властиво Ісус пояснює своїм учням, що діється в стосунку між Богом і людиною в момент проповідування Христового Євангелія. От коли звучить проповідь, коли Слово Боже є проголошене перед обличчям Бога на небесах і людей на землі, що стається? Що діється? І ось найперше Ісус нам сьогодні говорить про Божу дію по відношенню до людини. Більше того, Він говорить про самого себе, відкриває їм таємниці своєї власної місії. Слово Боже – це щось, що виходить з уст Божих, як каже пророк Ісая, і ніколи не повертається до Бога, не приносячи плоду. Отож, коли ми чуємо проголошення Святого Євангелія у церкві, з уст Божих виходить до мене скероване Боже Слово. Вислів «слово», яке сьогодні розкриває як зерно Ісус Христос своїм учням в цій притчі, це не є просто якась інформація. Єврейське слово «дабар» означає слово і означає дію. Так цікаво, коли Бог промовляє, Він діє. А до кінця зрозуміти Боже Слово можна лише тоді, коли ти на своєму досвіді відчуєш, переживеш, що робить, що діє по відношенню до тебе Господь Бог.
Друга прикмета, яку сьогодні відкриває нам про Бога у цій притчі Ісус Христос, Господь є той, що чуває над своїм словом. Сіяч не розкидається зерном. Сіяти означає робити землю плідною. До пророка Єремії каже Господь: я є той, що чуваю над моїм словом, поки воно не стане дійсністю. А третя, дуже важлива річ, радше плід цього дійства, звернення Бога до людини, є наче ехо, відгомін Божого Слова, яке від людини очікує Господь Бог. І ось ми маємо опис чотирьох різних видів того еха слова, на яке люди по-різному відповідають. Каже Христос, одне зерно впало край дороги, і прилетіли птахи небесні і видзьобали його. Властиво, сам Христос пояснює, що такою битою дорогою є ті люди, які легковажно ставляться до Божого дару, прямо ним нехтують. Цікаво, що Єфрем Сирійський говорить про те, що тими птахами, які крадуть слово, Христос називає диявола, який приходить і краде Божу силу для того, щоби не дати людині отримати життя вічне. Бо те зерно Божого Слова є зародком вічного життя, яке Господь Бог хоче дати людині. Друга відповідь. Зерно падає на кам'янистий ґрунт. Відразу проростає. Але коли сходить сонце, не маючи глибокого коріння на тій землі, воно гине. І Христос пояснює, це і ті, які дуже радо слухають.
Майже як один із різних видів розваги, насолоди. Але не хочуть, щоб те слово їх перемінило. Сприймають інформацію, але спротивляються тому перетворенню, яке Господь Бог хоче з ними зробити. Камінь є каменем. Не хоче, щоб коріння Божого зерна проникло у нього. Ще один третій спосіб відповіді того еха на почуте Боже Слово, каже Христос, падає зерно між тернину. Тернина швидше росте від зерна. І це є ті люди, які живуть у полоні своїх власних особистих пристрастей, забаганок, власної хтивості. Немає Боже Слово місця там. Життєві клопоти, те зерно вічного життя заглушують, прямо вбивають. Людина глухне, не чує і не бачить Божого Слова. І те вічне життя, яке Господь Бог дарує, та людина губить. Цікаво, каже Христос до своїх учнів, а, вам дано знати тайни Царства Небесного, а іншим у притчах, щоб вони, бачачи, дивилися і не бачили, і слухаючи не чули. Ці таємниці Царства Небесного не є секрет, який Господь Бог приховав для маленької еліти. Ні. Це є глибина Божої дійсності, таїнственної, яка є вище понад людське розуміння. Але Господь Бог усю ту таємницю кожному хоче відкрити. Але чи ми спроможні її прийняти? А четверта відповідь – це є плідна земля. Це є та земля, яка не лишає зерно зверху на поталу небесним птицям. То є та земля, яка робить простір для зародка вічного життя, яке потрапляє у її глибину. І що стається? Сам Господь помножує те слово, яке вкладає у ту плідну землю. Сама плідна земля і не знає, як це слово росте, множиться, колоситься. Але вона лише дає можливість Богові помножити даний дар.
Але цікаво, що ця притча залишається відкритою. Наче закінчується запитанням: а хто ти є, що зараз слухаєш оце Слово Боже? Бо це Слово Боже виходить з уст Божих до тебе. Що ти зараз з ним зробиш? Можливо, ти зараз у храмі є розсіяний, увагою розсіяний, не концентруєшся на тому, про що тобі Бог хоче сказати. Ну, то прийде диявол, вкраде все те, що почув. А може ти прийшов за інформацією, прийшов за якоюсь новим враженням. Ну тоді ти вийдеш з храму і все, що тут було, забудеш. А якщо ти прийшов сюди, шукаючи лише свого власного добра, хочеш використати Бога, щоб волив те, що ти в нього хочеш, твоє особисте бажання, прагнення заглушить те, що прагне Бог тобі дати. Хто ти є? І сьогодні євангелист запрошує нас бути оцією плідною землею. Господь Бог хоче дати тобі небесну силу життя. Просить тебе лише це прийняти. І тоді Він у тобі ту силу, якою Він сотворив небо і землю, розмножить сторицею. І ти даш плід. Дорогі в Христі, брати і сестри, ця подія, яку ми зараз переживаємо, властиво і є ехом віруючих сердець дітей нашої церкви на почуте, прийняте глибоко до серця Боже Слово. Сьогодні у нашому Патріаршому соборі відбувається проща. Проща молільників, проща тих, які ось уже більше п'яти років щодня, щовечора о восьмій годині за київським часом разом моляться. Сьогодні ми у соборі вітаємо усіх тих, які у Вервиці єдналися. Можливо, не всі сьогодні могли приїхати, бо в тій акції, яку організовує наше живе телебачення, беруть участь десятки тисяч людей з більш ніж п'ятдесяти країн світу. Ми бачимо, що наша церква, наш віруючий народ Не просто сприймає Боже Слово, але відповідає. І найперша відповідь на почуте Боже Слово є молитва. Бо тоді людина наче повертає Богові Слово, яке від нього почула і сприйняла. Це Дух Святий учить нас про те, що і як треба молитися. Молитва Вервиці є завжди молитвою роздумування, розжовування почутого Божого Слова, тих чи інших таїнств євангельської проповіді. І я дякую вам, дорогі брати і сестри, що ви не просто відгукнулись на Боже Слово, ви у ньому плід приносите. А сьогодні навіть відгукнулися на той заклик прибути в цей день до Патріаршого собору, щоб ми могли один одного побачити. Бо кожного вечора від вісімнадцяти до двадцяти тисяч людей разом моляться, хоча один одного фізично, можливо, не бачать і не знають. Дякую вам, бо та сила Божого Слова у плідній землі віруючого християнського серця є змістом християнської надії. Ми маємо надію саме тому, що Бог посіяв вічне життя у нашому серці як зерно. Коли ми чуємо Боже Слово, а потім приймаємо святі таїнства Христової Церкви, це є той момент Божої дії, коли те, що Бог каже, стається подією у моєму особистому житті. Як часто під час війни ми питаємо себе: Боже, чи Ти є з нами? А сьогоднішня притча запрошує вас те саме питання поставити по-іншому. Під час війни чи ми є з Богом? Бо Бог завжди є з нами. Він кожного дня щедро засіває нам своє Слово. Але питання, що ми з вами з тим Божим Словом зробимо? Ми сьогодні просимо: Господи, Твоїм Словом скріпи нас. Коли ми, ми відчуваємо, що наші сили вичерпуються, що у боротьбі ми наче втомлюємося. Боже, чувай, щоб Твоє Слово у нас помножилося. І тоді це помноження Божого Слова у плідній землі нашого серця стане секретом, змістом нашої перемоги. Перемоги над злом у моєму власному серці, Перемоги над злом у моєму особистому житті, перемогу над злом у нашому суспільстві, а остаточно стане секретом нашої стійкості і перемоги у борні з російським нападником і агресором. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Слава Ісусу Христу!